Йоу-йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Really Easy Obby, але на байки. Ось. І зараз, я так розумію, ми можемо пригати на своєму байці. Ось, бігати по чекпоінтам. Я ж підібрав, так, я підібрав той чекпоінт. Так, полетіли, приг, приг, приг. Так, все. Тут треба перепригнути, бо там була яма. Так, тун, тун, тун. Вау! Ви бачите? Ого! <laughs> Хотів сказати тільки, ви бачите, який я профі, хоча перший раз граю в цю гру. Звісно, може, це просто перший вимір, там є набагато складніші, але все одно. Я не грав в цей режим ніколи. І в схожі також. Капець, окей. Ну, так, ого. <laughs> Крутяк я. О, climb. О, можна скіпати, я так розумію. Так. О, spin, давайте покрутимо. Хотів тільки просто так. Так, давай байк, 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 байк. Давай байк. Ну какой skip stage? Ну ты серйозно? Ну капут. Капут. Оу, хотів зробити дуже по-читерному, але може ми скіпнемо. Так, окей. Так. Ні. Так, приг. Ой-ой-ой-ой. Застряг, застряг, застряг. Той же, напевно, дуже далеко від нас. Приг, приг, приг. І бжу. Приг. О, а, майже чекпоінт взяв, капець. Ех, я так хотів цей чекпоінт. Ого, ой-ой-ой. О, байки. А як їх брати? Цікаво, buy. Немає якихось Silver Crates. Окей, ого. Так, ну все. Climb. О, у нас є ще один climb stage. Так, полетіли. Приг, yes. Ой-ой-ой-ой. Так. Давайте, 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 помалу, помалу, помалу. Ні-ні-ні, що хоч би не зачепити. Ся, фух. Фух. Повезло, повезло нам. Так, ми маємо новий level. Ого. Так, а ми не маємо нового байка. Ех, шкода, не маємо. Яке ж ти не швидке. Капець. Так, ми пролетіли майже все поле.
Оу, йой. Ото я затупив. Так, друзі, будь ласочка, поставте зараз свій королівський вподобайден, щоб я зміг пройти цей режим. Будь ласочка, бо це дуже складний рівень. Я не розумію, як його пройти. Так, ще не всі поставили вподобайдени. Я почекаю. Так. Ще не всі, я досі чекаю. Так, друзі, друзі, друзі. Я думаю, вже всі поставили свого вподобайдена. Тому. Так, друзі, дякую вам за те, що ви поставили королівського вподобайдена. Я тепер полетів, просто пролітаю всі рівні без ніяких проблем. Подивіться. Оу. Ну все, я так розумію, хтось прибрав його. І я перестав літати. Шкода. Але, будь ласочка, ну чого ти прибрав свого вподобайдена? Постав його назад. Так, ого, який там байк. Оу, ну трошечки. Так. Об'їжджаємо, об'їжджаємо. Ого, як він попригав. Круто. Я теж би так хотів би. Так. Туспін нам дадуть зараз. Вау. Як же це класно. Ой-ой-ой-ой. О. Капець. Ні-ні-ні, я ресетити це не хочу. Це все спочатку. Так. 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 Угу. Так, все. Так, друзі, напишіть коментар, якщо ви хочете змінити цей байк. Ось, щоб він був іншого кольору. Ось зараз напишіть і напишіть, який би ви хотіли колір. От він обов'язково буде цим кольором. Так, перевіряйте. Бауньк! Ви ж загадали синій, бо там був жовтий. Тому. Так. Так. Бріньк. Я не підібрав. Фух, я підібрав. Let's go, let's go, let's go. Так, полетіли, полетіли, полетіли. Так, прискок, все перепригуємо майже. Перепригнули все ми. Так. Ой, майже, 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 майже. Так, окей. Приг. Скок. Фух.
Так. Бірінг, бірінг, бом. Єсть. Ох. Ех. Шкода. Так, все, в нас рожевий байк, і ми тепер будемо всіх розносити. Ось я обіцяю вам. Я пройду на цьому рожевому байці цей рівень. Бачили? Я ніколи вас не обманюю. Так, Ого. Ну, я на цей вже не обіцяв, тому. Так, в нас білий байк. Давай, так, ми пройшли цей режим, цей рівень, точніше. Ой, капець, впали, окей. Так, а тут ми. О, майже ми отримали два спіна. Давайте покрутимо. Ну, давай, байк, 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 байк. Скіч. О. Неонова покраска. Ого. Ні, ну це красиво. Це реально красивий байк нас тепер. Ого. Так, друзі, я вас зараз попрошу. Напишіть коментар та поставте лайк, щоб мені випав ось цей ось free крутецький рожевий чи червоний байк. Так, кручу, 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 кручу. І. О, ну, skip stage, капець. Окей. Шкода, що ви не поставили всі вподобайдену. Шкода. А так би я міг би зараз літати на найкрутішому байці, напевно, він найкрутіший, але все одно. Дякую за те, що ви навіть дивитесь зараз цей відеоролик. Ось я дуже вам вдячний за те, що ви підписуєтесь, рекомендуєте мене своїм друзям, та ставте лайк, та пишете коментарі, та підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Ось я вам дуже-дуже вдячний за те, що ви це все робите. Ось. Так, ой, ой-ой. Зараз синій. Ні. Ну, напевно, був синій, але ні. Ого, ого, ви бачили, я підпригнув в воздусі. Вау. О! А, це за гроші. Окей. Я думав, це через 50 секунд буде крутецький крутий байк. Крутецький крутий байк. Ви бачили такі байки? А я бачив. Так. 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 Все поставив. Так, прискок, прискок. Ага. Краска закінчиться через 10 секунд. <laughs> Нормас, я впав. Це просто шик. Так, окей. Об'їжджаємо. Ой-ой-ой, там плита, там плита, там плита. Фуф, а тут є плита. Ой, тут є плита, капець. Фуф. Так, окей. Так, бауньк. Так.
Бріньк. Так, yes, ні, капут. Це просто капут. Окей, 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 окей. Приг. Yes. Так. Ми пригаємо, пригаємо. Так, ще раз, ще раз. Ще раз, ще раз. Давай, давай, давай. Yes. Ого, ого, ого. А що тут? Так все складно. В мене не прожалась ця пружинка. Приг, капець. Підстава. Це повна підстава. Ну, це не чесно. Цікаво, а де той байк? Вже пройшов мільйон рівнів, цікаво. Ой той, який пригав через всі стіни. Мені секунди не хватило. Окей, ми вже на 60%. Давай. Так, неон закінчився, ми перестали круто грати. О, мені тепер не вистачило. Крутяк. Так. Oh, no! Я знаю, як треба виграти цей шар. Ні, ні. Чому? А чого я не допригаю, цікаво. Мені от прям капут, як цікаво, але немає відповіді. Ой, друзі, я не можу. Я не розумію, як його пройти. Ох. Я так розумію, зараз потрібно буде, щоб ви мене підтримали коментом та лайком. А я зараз його пройду за легкість. Баунк. О, а як тут я з'явився? Цікаво. Дякую за те, що ви поставили комент та свій лайк. Ого. Так. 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 Еть. Фух. Підпалив собі куртець, але окей. Фух. Точніше, не куртець, а свій захист, ось, свою броню. Так. Так, так, так. Фух. А ви ще й накинули мені захист цими коментарями. Я тепер не підгораю на лаві цій. Вау, дякую вам. Так, окей.
А ще, хто вперше на цьому каналі, то ви можете прожати вподобайден, написати коментар та підписатись на YouTube канал та телеграм-канал. Ось ви мене зараз питаєте, як знайти телеграм-канал. А я вам скажу, дуже легко. Всього-навсього зайти в опис цього відеоролика, та ви знайдете там посилання на телеграм-канал. Ось. Ну і як? Дуже легко. Тому, будь ласочка, підпишіться. Так, окей. Так, приг, приг. Хух. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви не уявляєте, як я зараз весь спітнів та як я напряжен. Я дуже зараз хвилююся. Так, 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 так. Тун, тун. І це все тільки заради вас. Ось так. І для вашої підтримки. Якщо б не було вас та вашої підтримки, я би сидів би на першому рівні та думав, а як їхати? І все. Але ні, ви найкращі друзі, які завжди мені допомагають, завжди щось дають та підписуються. Так, у нас double jump, який можна ось так прожати. І вау! Йоу, а чого я так високо пригаю? Прикольно, шкода, що недалеко, але високо це. Цікаво. Я зараз просто впав. Просто впав? А як? Я ж був на краєчку. Так, я зараз перепригаю. Бауньк. Я ж кажу, я вас ніколи не обманюю. Та не дурю. Так, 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 так. Як можна ж обманювати моїх найкращих підписників? Ви найкращі підписники в світі. Ось просто знайте це і все. Так, окей. О, ще й якийсь topping boost, окей. Так, бінк. Let's go. Бінк. Бінк. Ні, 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 ні. А. Ні, це дивно якось працює. Хм. Хм. Цікаво. Like to portions. Вау. Так. Угу. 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 Так. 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 Yes! Фінішна пряма, фінішна пряма. Пінк, пінк, баунк. Оу, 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 оу. А я зрозумів, як цей буст працює. Він мені вже починає подобатись.
Беунг. А він, я так розумію, не працював. Фу, ви бачили цей сейф. Я просто проїхав на педальці, можна сказати. Я просто педалькою зачепився і все. Капут. А все, закінчився так. А ні, все шикарно ще. Так, беунг, беунг, беунг. Так. Бінг, бінг, бінг. Так. Ви бачите, яка в мене швидкість зараз? О, фух. Я затормозив. Угу. Так. Ви ніколи ні на якому каналі не побачите, як можна так швидко летіти. А знаєте чому? Знаєте чому? Бо ви найкращі підписники, і ви зараз вболіваєте за мене. Ось так. Так. Ви ж вболіваєте за мене? Напишіть коментар, чи вболіваєте ви за мене, чи ні. Так, окей. А я поки буду проходити цей дуже складний рівень. Так. Зупинка. Зупинка. Ой! Майже зупинка. О, фуф. Let's go. Bang. Просто перепригуємо все. Навіть ось цю прірву. Оу, ну трошки не перепригнули. Ну окей. Так. Бінг. Угу. Бінг. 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 Фух. Let's go. Бінг, бінг, бінг. Бінг, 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 бінг. Фух. І знову ми змогли це пройти. Тільки заради вас я це роблю. Так, я знайшов чела, який тут також застряг. Так, ой. Ого. А що це таке? Вікі, я так розумію. Так, це Вікі. Ой. Ой. <laughs> Смішно. Так. Ми на однакових байках. Шкода, що не на жовто-блакитних. Ой, йоу. А як? А що? А тепер ми на жовто-блакитних. А ні, в неї зелений. Ну, окей. Шкода. Але бенк, бенк. Так, проходимо дуже добре. Ми дуже добре проходимо зараз. Так. Ні. Капут. Це просто капут. Ну за що? Чому? А як? А, вона skip прожала. А я зараз пройду так, без скіпа. Оу, <laughs> норм.
Так, в неї, я так розумію, ще й double jump. Double jump. Але в мене набагато краще виходить, бо в мене найкращі підписники в усьому світі. Так, а що це таке? Ой. Ой! Що? Що? Я не зрозумів. Не можна стояти, просто стояти на цьому. А що це за ліфт Роблокса? Оу, ну там нічого я не побачив. Так, ми вже на фінішній прямій. Але окей, так, давайте подивимося. Може, там щось є? Код на Роблоксі? Ні, нема там нічого такого. Ого, ото мене занесло. Так. О, фуф. Так. Так, все. Ми дуже, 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 дуже добре проходимо. Дуже бодро. О, майже, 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 майже зацепилися. Так, окей. Угу. Так, біньк, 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 біньк. Все, let's go. Так, приг. Угу. Приг, приг. Окей. Біньк, біньк. Oh, no! Окей. Мені ліньки трошечки. Так, все. Ми скіпнулись. Фінішна пряма, фінішна пряма. Ми впали на прямій. Ого, скільки там вимірів. Ви бачите ці портали, скільки їх там. Це просто капут. Так, окей. Беньк і буньк. Оу, оу, лол. Окей. Так, я, напевно, від неї дуже далеко відлетів. Так. Все, остання. Баунк! Let's go! Йоу! Йоу, йоу, йоу! Рестарт. Ні, я не хочу. Але подивіться, я пройшов. Тут для переможців навіть є паркур. Піньк, піньк, піньк. Цікаво, що там таке? Пріньк, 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 пріньк. Я прям пригаю дуже класно. Так, ми за 20 хвилин пройшли. Так, друзі, якщо ви грали в цей режим або будете грати, будь ласка, напишіть, за скільки ви пройдете цей режим, або проходили колись його, або ні. Ось, мені дуже цікаво. Так. Угу. Так, бринк, бринк. Бринк, бінк, бінк, боньк, боньк. Дуже, дуже легко. Беньк, баунь, біньк. Так.
Так, окей. Я зараз зроблю це і все. Так, і, друзі, ось зараз я телепортуюсь в наступний вимір. Ось він, напевно, ось цей, так. Так, ось він. І так. Угу. Так, ми зараз телепортуємося. Так, loading game. Так. Так, maybe later нажимаємо і все. Так, друзі. Якщо ви хочете другу частину, поставте лайка, підпишіться на YouTube канал та Telegram канал та прожміть лайка. Дякую вам за перегляд.